Сьогоднішнє відео буде про шкіру і конкретно про проблеми зі шкірою. Я, як акнешник зі стажем, думаю, що маю право говорити про власний досвід. Я вам ставлю фотографії, як виглядала моя шкіра раніше і як вона виглядає зараз, і ви можете, власне, побачити, що приблизно ситуація під контролем. І в цій темі завжди всі відео, вся інформація, яку я вивчала, вона звучить як що потрібно зробити, що потрібно купити, якісь процедури, якісь там активні інгредієнти, ще щось. Але ніхто не говорить про те, а що, власне, ми робимо не так, що потрібно припинити робити для того, щоб взяти ситуацію під контроль. І саме на цьому я хотіла би сьогодні закцентуватись. Мене звати Катя, я візажист, і я працюю зі шкірою дуже опосередковано. Я не лікар, не спеціаліст. Я так само, як і ви, можливо, клієнт і пацієнт ем, зі своєю проблемою. І мені вдається, як мені здається, ем, тримати це в якомусь ще нормальному ключі. Речі, про які я сьогодні хочу поговорити, це основа того, що робити не потрібно для того, щоб могти взяти ситуацію під контроль. Перше, що потрібно припинити робити – роздирати свою шкіру. Всі ми це робимо. Ви можете скільки завгодно говорити мені, що ні, ви так не робите, але ви це робите, якщо проблема систематично прогресує. Я це роблю, всі, кого я знаю, це робили. Це проблема нездатності нами перетравити емоційне навантаження, і ми таким чином дозволяємо мозку сфокусуватися на чомусь іншому. Я не маю рішення цього. Я в якийсь момент, зрозумівши, що я це роблю, просто робити це припинила, але на курсі в Насті Капанайко, до речі, який я проходила, вона там дає техніки, як справитися з цими імпульсами в руках, коли ви хочете щось просто дерти, давити і так далі. Тому ви можете, я залишу посилання, ви можете перейти, спробувати їх пройти, але, будь ласка, усвідомте, що ви це робите, знайдіть в собі власні причини, чому ви це робите, і спробуйте знайти цьому рішення, тому що це просто погана звичка. У неї є причинно-мотиваційна складова, спосіб, яким ви це робите, тобто ви давите, дерете і так далі. І у вас є результат, ви отримуєте психологічне, емоційне полегшення. Так от це просто ланцюжок, який потрібно розірвати. І ви точно в змозі це зробити, і це буде ваш перший крок до здорової шкіри. Друге, що потрібно припинити робити, це користуватися всім та одразу. Мені здається, що я дуже едукована в контексті шкіри, я все життя все читаю, всю інформацію, англомовну, яку хочеш мовну стосовно шкіри, все це шукаю, перекладаю, вивчаю. І ви знаєте, дуже велике бажання почати намазувати все одразу на себе. Просто двадцять п'ять шарів активних інгредієнтів, ти така засинаєш і ти думаєш, що зранку ти проснешся просто красавиця. <laughs> Але так не відбувається. Шкірі дуже складно, шкіри є бар'єр. І якщо ми його постійно порушуємо, вона не може відновитись, вона не може стати красивою, рівною, сяючою шкірою, тому що в неї для цього немає ресурсу. Ми весь цей ресурс використали. Тому Найкраще, що ви можете для себе зробити, це зрозуміти свою шкіру по деяким критеріям і грамотно вибудувати свій догляд, коли у вас немає на кожну позицію, яку вам потрібно закрити в потребі шкіри, більше ніж одного, можливо, двох засобів. Це не так складно, як прозвучало щойно. Знову ж звертаюсь до курсів Насті. Це може звучати як якась реклама курсу, але хто за нею слідкує, ви знаєте, що там просто повний солдаут на курс за годину, тому що це найбільш структурована, науково обґрунтована наука, <laughs> дані, інформація про потреби шкіри, догляд за шкірою, тому я просто їх проходила, тому я можу вам рекомендувати. Ви маєте отримати базову інформацію про те, чого шкіра потребує. Якщо ви це один раз зрозумієте, ці дані з вами як вміння кататись на велосипеді. Воно з вами раз і на все життя, і ви зможете самостійно розуміти, коли вам намагаються збрехати, коли вам косметолог хоче щось продати, коли вам пропонують процедуру, яка вам не пасує з жодного з критеріїв. Тому, будь ласка, навчайтеся і, будь ласка, не користуйтеся всім підряд, все не потрібно, вам потрібен мінімум. Моя шкіра стала найкраща по текстурі, коли я припинила використовувати і саліцилову кислоту, і ретинол, і вітамін С в двадцяти відсотках, ну тобто це дуже багато. І оце все підряд кожний день, ніацинамід туди двадцять відсотків, і отак вранці прокидаюся, в мене шкіра як помідор. Звичайно, так, це логічно. Тому припиняємо користуватися всім, починаємо з простого очищення, зволоження, сонцезахисту. Це база. Наступне, що потрібно припинити робити, недооцінювати системність та дисципліну. Багато з нас, і я також, <laughs> думаємо, що ми зараз купимо якусь там магічну сироватку, емульсію і так далі, крем, нанесемо його, і за тиждень ми вже отримаємо чисту шкіру. І чому це не працює? Якщо ми якісь перорально препарати приймаємо, нам здається, що от два тижні, три тижні пройшло, у нас має бути чиста шкіра. І це так з усім працює, я розумію, це людська природа, але ми недооцінюємо, що означає з дня в день користуватися конкретною системою, яка пасує вам, яка закриває потреби вашої шкіри протягом довгого часу, протягом трьох, шести місяців, дев'яти, року. І тоді, можливо, звичайно, буде результат. Якщо ми покористувалися місяць активним компонентом, потім закинули, купили іншу банку, третю банку, двадцять п'яту банку, ми навіть не здатні проаналізувати, від якої складової, від якого активного інгредієнту, який результат, на що у нас реакція негативна можлива. Тому, звичайно, що ми просто втрачаємо час. Ми втрачаємо час, тому що не знаємо досі, що для нас працює. Тому система та дисципліна – два надважливих компоненти в досягненні успіху стосовно шкіри.
Наступне, що потрібно припинити робити, це картати себе за те, що у вас така шкіра. Це те, чим я займалася все своє життя, особливо тому що я в б'юті, я в професії, де я дуже ж близько працюю з людьми. Я постійно дивлюсь на нереально красивих жінок з прекрасними генами, де немає місця проблемам зі шкірою. І я картала себе, тому що мені здавалося, що я роблю щось не так, я десь помиляюсь, я ем, чомусь себе сама псую. Мені здавалося, що це моя провина. Але давайте раз і назавжди, якщо ви цього ще не знаєте, я вам скажу. Акне – це генетичне захворювання. Воно викликано геном, який ви успадкували. Можливо, не від батьків, можливо, від їх батьків, можливо, ті від тих батьків. Генетика – це, як і макіяж, не точна наука. Ми точно не знаємо, чому це з нами сталося. Ми могли до двадцяти п'яти, тридцяти, сорока років прожити без акне, без акне, як правильно наголос. І потім щось тригернуло наші гени, якась стресова ситуація, зміна клімату, пременопауза, менопауза, вагітність, ще щось. І ось у нас є проблема. І, будь ласка, не думайте, що це можна раз і вирішити магічною пігулкою. Всі з нас шукають цю магічну пігулку. Я десять років лікую свою шкіру, її не існує. Просто повірте на слово, немає нічого настільки ж потужного, як розуміння потреб своєї шкіри, розуміння своїх тригерів і системне, дисципліноване ем, догляд та піклування про шкіру. Тому прийміть себе, свою шкіру як факт, з яким ви працюєте. Ви ж не можете картати себе за те, що у вас високий тиск. Ви не картаєте себе за те, що у вас проблеми зі шлунком, якщо ви не були їх причиною. Але чому ви тоді себе картаєте за те, що у вас там три прища або, ну, або будь-яка інша ситуація? Не звинувачуйте себе в цьому. Ваша любов до себе, ваше піклування про себе буде проявлятися у наступному пункті, про який я скажу. Останнє, що потрібно припинити робити, це надіятись і сподіватись, що ви єдина людина, яка може собі допомогти і тим самим відтягувати процес лікування. На даний момент єдиний на світі препарат, який здатний критично змінити ситуацію з акне, це системні ретиноїди. Я не лікар, тому я не пропагандую самолікування, я в принципі не пропагандую лікарські препарати, але ем, якщо ви знаєте про себе, що ваша шкіра схильна до утворення атрофічних, келоїдних, здається, це називається, рубців, тобто впадин в шкірі, я вставлю картинку, як це виглядає. Або ви знаєте, що у вас вже третя стадія акне, або гірше, або у вас неконтрольована ситуація зі шкірою. Скоріш за все, ви протягнете ще якийсь час і все одно звернетеся до лікаря, який випише вам системні ретиноїди, тому що Ем, шкіру вже на якомусь етапі майже нічого не може взяти, тобто таке сильне запалення майже нічого не може усунути. Але що ви зробите? Ви втратите цей дорогоцінний час, за який ви би могли вже шкіру лікувати, а вона вже зарубцювалася. Я, як мінімум, вас закликаю до того, щоб звернутися до лікаря, сходити, проконсультуватись. Як на мене, побічна дія цих препаратів набагато менша і не така зловтішна, не така страшна, як про це говорять, і як те, наскільки акне псує життя емоційно, психологічно, морально в життєвому плані. Тому, будь ласка, вчасно зверніться за допомогою, це надважливо. Якщо ваше акне спричинене гормональними змінами, зверніться до ендокринолога, до гінеколога. Якою би не була причина вашого акне, ви маєте знати, що це захворювання сальної залози, яке може цими речами тригеритись. І, можливо, у вашому випадку, якщо не буде тригера, не буде і наслідку. Якщо ви нічого не знаєте про препарати, які вам можуть назначити, якщо ви не знаєте нічого про протоколи лікування акне, ви не зможете перевірити роботу цього спеціаліста, ви не зможете дати собі відповідь, а чи правильне назначення, призначення він вам зробив. Якщо ви не розбираєтеся в догляді, ви не зможете перевірити роботу вашого косметолога, дермокосметолога і так далі. Ви не будете знати, чи цей час, який у вас забере ось ця система лікування, буде для вас корисним. Тому, будь ласка, навчайтесь. Про курси Насті я вам вже говорила. Я живу у Хмельницькому, у нас є магазин косметики, тире така сервіс-платформа, де ви можете звернутися до них, надіслати їм фотографії, взяти у них консультацію або платно, або безкоштовно, і вони підберуть вам догляд стосовно ваших запитів, вашого бюджету та потреб. І, в принципі, на їх сторінці є багато інформації, яка стане у нагоді людям, хто страждає такою проблемою, тому не нехтуйте безкоштовними знаннями, користуйтесь і ними також. Обов'язково отримуйте нові знання, нову сучасну інформацію, обов'язково науково обґрунтовану, доказову медицину. Тому що це на сьогоднішній день те, що приносить результат, те, що принесло результат мені. І я не можу сказати, що у мене ідеальна шкіра, і вона ніколи не буде ідеальною. А знаєте чому? Тому що я про це вже сказала. Акне – це генетичне захворювання. Ми схильні до тригерів, і воно буде тригеритись будь-якими життєвими ситуаціями. Але все те, про що я сьогодні сказала, допомагає жити з цією проблемою, не картати себе, не страждати, приймати це як даність і не давати цьому настільки впливати на своє життя, що це стане єдиним, про що ми думаємо. Е, тому що життя варте більшого, і життя – це більше, ніж ваша шкіра. І я думаю, що важливо, звичайно, себе любити, важливо за собою доглядати, але якщо вже так сталося, що з нами щось не так з нашої думки, то Сльози того не варті. Відчуйте на собі ось цю відповідальність за себе, що ви здатні, ви можете, у вас є для цього ресурси, як мінімум безкоштовні онлайн, для того, щоб цю ситуацію взяти під контроль і, можливо, навіть вирішити надовго для себе, якщо не на все життя. Я вдячна вам, що ви додивились це відео до кінця. Я сподіваюся, що вам, можливо, хоча б одна якась порада стане у нагоді і буде цінною. Мені буде цікаво почитати ваші історії. Я вам дякую за увагу і побачимось в наступних відео.